У здоровому тілі здоровий дух, вважають освітяни Коростеня. Таким девізом повинна керуватися кожна людина, бо здоров'я – це запорука не лише хорошого настрою, а й працездатності та творчості. І саме ці якості властиві професії педагога, адже вони є прикладом для наслідування. Наші педагоги не тільки дають знання, а й пропагують здоровий спосіб життя. Саме тому 28 березня на базі навчально-виховного комплексу номер 12 пройшла спартакіада працівників освіти, у рамках якої освітяни Коростеня змагалися з волейболу та настільного тенісу. А 27 березня на базі спортивного комплексу «Вітязь» проходили змагання з шахів та армреслінгу. Усі учасники, незважаючи на дружнє суперництво, намагалися показати якнайкращі результати. Скажіть, будь ласка, що це за спартакіада і з якою метою вона проводиться?
Ну, ця спартакіада стала традиційною для наших працівників освіти. У ній приймають участь не тільки вчителі, а техпрацівники, соціальні педагоги, педагоги-організатори і керівниками команд являються директори шкіл. І так уже на весняних канікулах ми завжди, вже декотре років 10 ми проводимо ці змагання. Тобто спартакіада вчителів, або ми називаємо її працівників освіти.
А з якою ціллю вона проводиться?
Ну, перш за все, це пропаганда здорового способу життя. Якщо наші педагогічні працівники будуть займатися спортом і пропагувати це серед своїх учнів, то, звичайно, і наша нація буде рости здоровою, міцною. Ну і самі вчителі будуть здорові, як говорила начальник відділу освіти, мало того, що здоровий, в здоровому тілі здоровий дух.
За результатами змагань маємо наступні показники. У змаганнях з волейболу на третьому місці школа номер 13, на другому школа номер 5, а на першому школа номер 8. У змаганнях з армреслінгу третє місце посіла школа номер 10, друге – навчально-виховний комплекс номер 12, а перше – школа номер 8. У змаганнях з настільного тенісу третє місце у школи номер 2, друге місце у школи номер 8, перше місце здобула школа номер 3. У змаганнях шахів на третьому місці міська гімназія, друге місце у школи номер 13, а першість отримала школа номер 11. Команди, які зайняли загальні призові місця, були нагороджені дипломами та грошовими преміями. За перше місце 500 гривень, за друге 450 гривень, а за третє 400 гривень. Так, загальне третє місце у школи номер 13, друге у школи номер 5, ну а перше місце вже другий рік поспіль виборює школа номер 8. Самі ж учасники заходу насолоджувалися здоровим азартом, бажанням перемоги та просто активним відпочинком.